Пацієнта, якого доставили до 11-ї лікарні після ДТП на Люстдорфській дорозі, мають оперувати. Двох інших травмованих відправили на амбулаторне лікування. Про таке розповів заступник директора медзакладу Вадим Стоєв. Інші двоє людей загинули. Таку інформацію Суспільному підтвердила речниця Нацполіції Одещини Любов Гордієвська. За її даними, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху. Наша знімальна група побувала на місці події. Подробиці розкаже Христина Шкрябіна.
Це кадри аварії, яка сталася на Люстдорфській дорозі вночі. Автівка в'їхала у дерево на подвір'ї житлового будинку та зайнялась. Люди в салоні були не пристебнуті та перебували в нетверезому стані, розповів свідок події Олександр.
Пассажир спереди оказался живой, у него был слабый пульс, благо скорая быстро приехала, мы его быстренько погрузили, его увезли. А водителя, когда вытаскивали, уже, к сожалению, парень был, ну, как бы все, не готов к жизни. Нам повезло очень сильно, что когда мы вытащили с заднего сиденья людей, полезли вперед, там было очень много бензина и начинала она гореть. И, ну, благо были огнетушители под руками, ребята с Сакара поприбегали полицейские с огнетушителем с магазина и успели потушить, чтобы повытаскивать остальные тела. Сам факт, что, мое мнение, были нетрезвы все.
Трьох пасажирів доставили в міську лікарню номер 11, сказав заступник директора закладу Вадим Стоєв.
Пациент 73 года рождения госпитализирован в третье травматологическое отделение с диагнозом перелом костей таза, перелом правой плечевой кости. Двое других пациентов с диагнозом ушибленная рана головы, множественные ссадины осмотрены и было им рекомендовано амбулаторное лечение. С учетом перелома костей таза, там без значительного смещения, это постельный режим до месяца. Но по поводу плечевой кости, к сожалению, скорее всего, надо будет его прооперировать.
За даними поліцейських, ДТП сталося біля будинку на Люстдорфській дорозі 88Б приблизно опівночі. Водій автомобіля «Форд» не впорався із керуванням та в'їхав у дерево, розташоване тут. Він загинув на місці. Чотирьох пасажирів забрала швидка. Один із них загинув у лікарні. Утім, наразі невідомо в якій. Речниця Нацполіції Одещини Любов Гордієвська відмовилась коментувати обставини справи. Сказала, наразі розслідування триває. Христина Шкрябіна, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося отримати коментарі від травмованих у ДТП та їх адвокатів щодо того, чи перебували вони у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Заступник директора 11-ї лікарні Вадим Стоєв сказав, що вони аналіз на вміст алкоголю чи наркотиків у крові не проводили.